Всім добрий день, п'ятнадцяте лютого і я в Одесі. Сьогодні вночі ворог обстрілював нашу країну, було випущено двадцять шість ракет, тринадцять із яких збито нашими силами Зе Се У. Були влучання на Київщині, Львівщині, Дніпропетровській області, Запоріжжі, Полтавщина, Хмельниччина. Ворог намагається знищити нашу країну. Але знов-таки дякуємо нашим Зе Се У за захист і пам'ятаємо, що ми живемо завдяки тільки нашим Зе Се У. Не забуваємо донатити. Погода у нас сьогодні не дуже хороша. Півдня йшов дощик, зараз так темно, сиро, хмарно. Але ми з Растенькою все ж таки йдемо до морічка, хочемо провідати, як воно виглядає, бо ми ж за ним скучили. <laughs> Звісно, скучили. Ну і пропонуємо вам піти разом з нами. Ходімо. Стюня, добрий день! <laughs> Виглядає, бачите? Тин-тирин. Добрий день! Ходімо, ходімо, сонечко. Що ти там робиш? Тарас Григорович, добрий день. Растюнечка, що там? Ні, м'ячик ми зараз не будемо гратися. На морі, на морі. Растя, ти йдеш? Всі кажуть, Растя така розумна, така слухняна, така, така. Так, вона може напускати оцю пиль в очі, не знаю, зробити вигляд. В загальних містах так, вона вихована, вона знає, як себе вести. Бо знає, що якщо що, то її виженуть і взагалі нікуди не пустять більше. Але в парку ми йдемо, тут така тиша, а я Растя, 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 Растя. А Растя на полюванні ходить, щось нюхає, нюхає, нюхає. Що ти нюхаєш? Ходімо, там морічка нас чекає вже. Морічка, як і вчора, такого сірого кольору. Ну, нема сонця, і тому такий колір. Теж цікаво. Цікаво те, що він постійно змінюється, да? Кожного дня воно інше. Навіть на день по декілька разів може змінюватися. Бо сонечко може то виходить, то заходить, то хмаринка, то якось так його підсвічує, і воно... За це ми його і любимо, що воно постійно різне. Друзі, я тільки що побачила, що я не взяла м'яч. Це все. Це знову буде скандал. Я не знаю, що мені робити. Я не знаю, чому я його не взяла. Ну як? Я не знаю. Я знаю. Бо я вчора була в жилетці, і він залишився там в кишені. О, мама мія, що мені робити?
Да блин, нет смысла сравнивать, понимаешь?
Що мені робити? Ми тільки зайшли в парк, вона вже почала в мене просити м'яч. Я сказала, буде на морі, а його нема. А я зараз така йду, думаю, а м'ячик, я вчора була в іншій куртці. Ах, знайшла палицю, не знаю. Зараз буду з Растею розмовляти, щоб вона мене пробачила. Кисюнечко, бозі мой, сидить така мила. Ти будеш їсти, в мене є щось для тебе. Зараз пошукаю. Зараз теж забула. <laughs> Все забула, бо я і сумки змінюю. Смачного, смачного. Растюня, я біжу до тебе, дала кицьки трохи їжі. Кицьки сьогодні голодні. Ось так виглядає Ланжерон п'ятнадцятого лютого двадцять четвертого року. Людей мало, але вони є. Обходжу Растю, бо зараз буде скандал. Я роблю вигляд, що я її не знаю, що я сама по собі морожусь, морожусь від неї. Хай що хоче, то й робить. <laughs> А вона в шоці, давай. Опа. Растя, от почекай. Нам треба поговорити. Стоп. В тебе буває таке, що ти щось забуваєш? Тихо. В тебе буває таке, що ти щось забуваєш? І я забула м'яч. І це не привід мене, на мене лаяти, Растя. Растя, ти вчора з- загубила м'яч і пішла, кинула його. Якщо б я не повернулася, його б сьогодні взагалі не було. А так він є, в кишені, в іншій. Не зі мною. Все, нема м'яча. Є, є паличка. Ай, клас! <laughs> Нова забавка! Палиця, клас! Ой, клас, яка фотосесія! О, Боже, як красиво! Вау!
Ой, друзі, згадала новину, яку я сьогодні читала. Пам'ятаєте, коли підірвали Каховську ГЕС, різними СМІ і соцсетями ширилося фото собачки, яка так обійняла ногу рятувальника, начебто вчепилася, не начебто, а вчепилася в цю ногу від страху, від болю. І ця собачка стала Багіра, вона стала символом цієї трагедії. Її скрізь були фото її, і оці очі, Боже, в цих очах було стільки болю, стільки вона була хвора, вона обморозила лапки. Крім того, що вона обморозила лапки, в неї ще там якісь захворювання в зв'язку з переохолодженням з'явилися. Її лікували, її привезли в Одесу. Вона була десь тут в Одесі, в клініці, її лікували. І зараз я прочитала новину, що її, їй вісім років. Вона вже так не молода. І зараз її взяли в сім'ю на Миколаївщину. Боже, я така рада, що знайшлися люди добрі, які захотіли її взяти і дати їй любов. Я сподіваюся, що в неї буде все добре, що ми ще її побачимо десь, як вона живе щасливе життя. Як вона приїде в Одесу в дельфінарій. Опа, ти тири тири ти. Ти тири тири ти. Все вже кинула чи що? Знов кинула майже в море. Я ж кажу, що щось в мене з оченятами, коли я кидаю, я не знаю чому. <laughs> Начебто я не касаю, а чому я кидаю так, я не знаю. Ой. А прочитала ще одну таку цікаву новину. Ви знаєте таких птахів пугач? Це сови. І виявляється, що вони зникають, зникають і потребують людської допомоги. І саме в Одеському зоопарку відновлюють породу, вирощують цю породу і випускають в природу. Це Одеський зоопарк робить таку велику справу, рятує цей вид птахів. Це ж добре. А ми іноді так категорично, зоопарк, ми не будемо ходити. А якщо ми ходимо чи не ходимо, це ж наші гроші. Ми або даємо їх, або не даємо. Ну, я не хочу нікому нав'язувати свою думку, але мені здається, що треба ходити і все ж таки підтримувати. Тому що, от бачите, такі цікаві факти, нам здається, що е, ну, якось раніше, да, здавалося, що в них якісь потребительські тільки відношення, що, щоб їм гроші давали, та й все. А бачите, як і допомагають і природі, і птахам, і...
Опа. Ти-ти-ти-ти-ти. Мені подобається читати приємні новини. Ну, напевно, всім так подобається, да? Тільки в нашому житті не тільки приємні новини. Ну, ось прочитала собачку, що вона знайшла сім'ю Багіра. Прочитала про птахів, таку приємну новину, що не дивлячись на війну, навіть Одеський зоопарк займається цим, розводить, виводить і випускає на свободу. Ой, це так добре, так класно. А ще вчора до Дня закоханих в Одеському центрі переливання крові була така акція «Червоне то любов», де можна було прийти зі своєю половинкою, подружжями приходили або просто якісь закохані, і вони здавали кров, донор, ну, донорами ставали. Ну, це так круто. І в них була, а, їх там ще якийсь фотограф одеський відомий, ну, я не знаю, хто саме, вибачте, що їх ще фотосесія була. І як вони кров здавали, і після цього, знаєте, закохані, з якимись серцями. Це так мило, взагалі, так, так круто. Боже, я читаю новини і думаю, о, оці новини мені подобаються. І залюбки ділюся з вами такими новинами. Це дуже приємно, скажіть. Ну, бери і неси. Ні, нормально? Растя, я кажу, бери і неси. А хто це буде нести тобі? Вчора прийшла до батьків, слухайте, я прийшла. Мам, мама Расті витирає лапи, я роздягаю її, і ми вдвох над Расті, ось так, я на коліна стала, мама нагнулася, і всі обслуговуємо Растю. Я кажу, Растя, ну ти у нас зірка, королева імпровізації, королева імпровізації, всі її обслуговують. Скільки тобі треба людей вокруг тебе, щоб... А тепер їй треба хтось, щоб носив за нею цю палицю. Так, Растя? Ну вона, може, важка, може і треба понести трошки. Растюнь, треба понести. Ну давай допоможу тобі, мала. <laughs> Моречка красива. Ці білі барашки, да? Дуже красиво. Растя захотіла, щоб я зарила цю палицю. Хоче рити.
Давай, рий, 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 рий. Молодець, рий, сонечко, рий. Давай, рий, рий, рий. Знов закопала?
Друзі, а ще я хотіла би привітати сьогодні з днем народження нашого друга з Ріги Рудольфа. Рудольф, я вітаю вас з днем народження, Растя приєднується. Бажаємо вам здоров'я на довгі-довгі роки, щоб ви знайшли в собі сили, здоров'я приїхати в Одесу. І я вам покажу і Одесу, і Чорноморець. Тож вітаємо! Вітаємо! <laughs> Вітаємо! Боже, а вітер посилюється все більше і більше, і шторм посилюється. А Растя? В неї там своя двіжуха. Ти-тири-тири-ти. Боже, як красиво. І море, і небо. Ну, у нас, як завжди, Растя йде в дельфінарій. Ми нормально? Растюня, ми не йдемо. <laughs> От що мені з нею робити? Растя, вони зараз зайняті, зараз, зараз виступ іде. Растюня, ні. Растя, ти роз... <laughs> Не можу. Ну йди. А куди вона піде? Зараз я так просліжу за нею. Іди до ілюмінатора. Растя, підійди до мене. Мені довелося зайти в дельфінарій, показати Расті рибок. Дельфінчики зараз виступають, вони зайняті. Вона подивилася на рибок, трохи поскиглила, дивлячись на них. Хоче в океанаріум вже вона хоче, розумієте? Я кажу, ні, Растя, стільки грошей в мене немає кожен день ходить. Растя, я бачу, що тобі дуже подобається світське життя. Ходить по різним заходам, да? Дельфіни, океанаріуми, розважайте її, переодягайте. Не по средствам живеш, Растя. В тебе є бабулети? Є? Це все гроші коштує, щоб ти знала. Іди до мене. <laughs> Іди до мене. Люблю тебе, моя Растя. Ростіть.
Боже, мені так смішно, я дивлюсь на неї, так смішно, як вона оце бігає в той дельфінарі. Растя, я що, кожен метр буду тебе чекати і звати? Підійди до мене. Я кожен день її звідси витягую. Як дітей витягую з дитячого майданчика, да, вони не хочуть іти. Я згадую, як моя Соня постійно, там, Сонечка, пішли додому. Ні, там були скандали, драки, що в нас тільки не було. Отак і Растя з дельфінарія. Тут їздять автівки, Растя швиденько, зараз треба гнати її. Пішли, ну Растя, ну так скільки ми... Ти вже шоу тут сама організувала. Тобі не здається це? Ну це цирк, слухайте. Пішли. Я ж кажу, а як Соня з племінницею, з маленькою, ходила на дитячий майданчик, як уходить, вона не хоче. Я ж кажу, що ми там і сваримось, і я не знаю, що там у нас було. Потім приходимо додому, всі заспокоїлися. Я думаю, треба ж якось, щоб наступного разу таке не повторилось, піти з нею поговорити. І заходжу, кажу, Сонечка, нам треба поговорити. А чому ти так себе вела на дитячому майданчику? В неї була одна відповідь: я не хочу про це говорити. Їй соромно, вона заспокоюється, що вона таке витворяла, там кричала, плакала і таке інше. Вона каже, я не хочу про це говорити. Я кажу, ну так я хочу. Отак от і ти, Растя. Вона буде робити, а потім вона як все, не хочу я це обговорювати, свою поведінку. Що зараз ми влаштували шоу. У нас буде окремо шоу. Одне шоу буде в дельфінарії, а одне шоу у нас біля дельфінарію. Біля дельфінарію вже акторка імпровізації. <laughs> Акторка імпровізації біля дельфінарію виступає. Полюбила вона дельфінів, полюбила вона світське життя, полюбила вона всі заходи. Її треба в- е, скрізь водити кожен день. І на день, я не знаю, скільки разів. Ось так. Друзі, ми вже йдемо додому. Заходили в парк розваг, хотіла подивитися, є ще ковзанка, чи її чи- вже прибрали. Ковзанка ще є, але знімати там немає що, людей взагалі немає. Ну, така погода, що, бачите, всі вдома, тільки ми з Расією вийшли на прогулянку і ходимо. Ау, Люда, Люда, ти де? Так, все, на цьому буду закінчувати своє відео. <laughs> Вам приємного перегляду. Вже на мене люди йдуть зараз. От зараз люди є на вулицях, бо вони зараз ввечері йдуть з роботи і дивляться на мене, а я йду: Люда, Люда. Все, вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.